Доброго ранку! Як ми знаємо, зараз наша пора року весна. Майже закінчується місяць березень, та наступний буде місяць квітень, де розквітнуть дуже багато квітів на полях, на луках та на грядках біля будинків. Квіти та рослинки дають нам кисень, та деякі годують людей. А ще вони милують око своїм різнобарвними, помаранчевими, червоними, блакитними кольорами. Я пропоную вам прослухати віршик, де весна розкриває всі свої квіти. Весна чарівниця, неначе цариця, наказ свій послала, щоб краса встала. І проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбаба рясна, фіалка ясна. Всі квіти весняні, веселі, кохані, з-під листя виходять, голівки підводять, от сну зимового до сонця ясного. Ті квіти дрібненькі, мов дітки маленькі, розбіглись у гаю, я їх збираю в пучок докупи для мами голубки. Гарний букет із польових квітів ми назбирали матусі. Та обережно зривайте квіти, щоб їхнє коріння залишилось в землі. Любі мої, а ще є квіти, які занесені до Червоної книги. Це означає, що їх залишилося дуже мало. І хай вони лучше милують наше око і ростуть на грядках або на полях. Це такі квіти, як шафран, підсніжник, конвалія. Будь ласка, як побачите такі квіти, то хай вони милують ваше око з грядки. На все добре, до побачення.